Ой, а то що у нас таке має бути? Щось Авант розібраний. Розібраний повністю майже. А то у нас що має бути? А то у нас має бути добавочка по проводочці. Так, на оце не дивимося. Це врем'яночка. Все буде толково, das ist gut. А в нас будуть повороти. У нас будуть габарити. Робимо із якось той, що мав би на якійсь середині території працювати, на якійсь там фермі, паркові, робимо дорожню техніку, яка має світові, як то сказати, світотехніку, яка відповідає. Номера, само собою, є. Поворотики, габаритики. Аварійка буде в майбутньому. І це ми все робимо. Поки навісним, перевірити, перепровірити. Ручечка від Юмза. Все буде чики-бомбоні. А все вже скоро може і плаваю ще самі зробимо. І може сюди чотирьох або п'ятиступку поставимо. Ну це таке. Помаленьку він, звісно, їде. Він не двохскоросний, він односкоросний. Ну що, далі буде.